Я критично ставлюся до того закону, який ухвалила Верховна Рада, і скептично, як релігієзнавець, тому що це дуже складний механізм заборони релігійних організацій Московського патріархату, але йдеться про те, що що зробить закон про заборону Московського патріархату от конкретно з цим священником? Аж нічого. Окей, припустимо, після розголосу, я сподіваюся, що парафіяни нарешті їм очі відкриються, очуніють і виженуть цього московського попа із храму. Ну, припустимо, перейдеться громада до ПЦУ. Але ж цей московський піп далі служитиме собі у хаті і поширитиме бацилу руського міра, далі буде проводити антиукраїнську, проросійську агітацію. Далі, ну реально, ми просто бачимо приклад такого собі сектанта, тоталітарного сектанта, класичного. Це не має нічого спільного з православною церквою. Це має виключно спільність з тоталітарною сектою.